Привіт! Так. Не завжди, коли ти встаєш зранку, то в тебе ідеальна укладка, тому нехай це буде моє до, а я пішла робити свою ранкову рутину з новими засобами від бренду ID Hair. Ковош-кондиціонер – ідеальний вибір для тих, у кого нормальна чи суха шкіра голови. Він кремової консистенції, тому майже не піниться. Розроблений для м'якого та дбайливого очищення. Розподіляю і гарно масажую. Далі зволожуючий кондиціонер. Він глибоко проникає у волосся, надаючи необхідну вологу. Наношу на дуже мокре волосся, відступаю від коренів, прочесую руками, таким чином розподіляючи засіб та обережно, без пошкодження розчісую волосся. Ретельно змиваю, ще збризгую водою, щоб перед стайлінгом вода аж капала з волосся, і далі вкладаю. М'який крем для структурних і невагомих локонів з легкою фіксацією. Наношу на вологе волосся, розподіляю. Формую локони нашим улюбленим рухом жамкання знизу вверх. Трохи води, далі в нас гель-антифриз для окреслених локонів без пухнастості. Забезпечує середню фіксацію та зволоження кучерів, не обтяжуючи їх. Рівномірно наношу на волосся, погладжуючими рухами, і формую локони. Жамкою, як завжди. Мікрофібровим рушничком формую кучері технікою мікроплопінг. Таким чином забираю зайву вологу та формую гладенькі та структуровані локони. Як завжди, зажими для прикореневого об'єму, і я пішла збиратись далі. Ось така вийшла укладка, такі пухкі, підкручені, як я люблю. Ці локони доповнюють мій образ. Останні штрихи, і я побігла по справах. А ви не гайте час і мерщій у Curl Shop UA. Там ви знайдете багато цікавого для себе. Па-па!